Перепони, що навіть жовте вічко? Вже не хочуть спати, хочуть трішки сону. Привіт лапенята на сніжку дзвон.
І тому вона пригожа, що на маму трішки схожа. Ну, і ми весну зустрічаємо і матусеньку вітаємо.
Є у мами доня Даша, помічниця. Устає раненько, підмете чистенько, ще й до мами каже: відпочинь тиненько. І мама, й тато раді. Ніженьки вже взула в туфлі на підборах. Виросту красиво, вже як мама скоро.
Це правда.
Матуся мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире і ясне. Без тебе завжди були ми сині, твою любов до тебе не мине.
Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, й прозорі, грайливі краплини? Тому що весела, ясна, чарівна, на свято жіноче приходить весна. Чому це так жваво струмочок співає, нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна, на свято жіноче приходить весна.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас Так назвав. Може, кому котики ви сказали. Може, кому котики ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
Машенька.
У моєї мами золоті руки.
Золоті. Софійка. Софія.
У моєї мами ніжні руки, а золоті.
Ваші мами гарні, згоден з вами я, та найкраща мама все-таки моя.
Сяє, веселя у домі всі,
Ось і сонечко з'явилось, ба завітало на лужок.
Завітав.
Не минуло жоден кущик, ні дерев, ані квіток. То хто, хто живе у клітці тут? Я живу, я жук, жужу. Іди на вулицю гуляти. Не піду, злий павук не дає, паутинку плете.
Сонце дуже здивувалося на те, бачить, поряд інша квіточка цвіте.
Тук-тук. Хто живе у квітці, хто там є? Відчини.
Я метелик, сонечко, тікай! Злий павук з'явився на ложку, павутину виплів неабияку.
От дива, я й не знала, що у світі так буває. Ще постукаю у квіточку одну. Може, хоч тоді я щось збагну. Хто живе у квітці, хто там є? Відчини.
Я маленьке сонечко твоє.
Теж ховаєшся від злого павука.
Звісно, бо павук мене ляка.
Пусте, це для мене павутинку він плете. Я на ній, немов на струнах, буду грати і весною всі хмаринки розганяти, що під сонячну мелодію таку закружляли усі квіти у танку.
Танцюємо, танцюємо.
Багато в бабусі турбот не злічить. Одні всю роботу нелегко робить. І хочеться, друзі, всім нам таке сказати, ми будемо завжди бабусі допомагати.
Будете допомагати бабусі?
Я своїй бабусі пісню заспіваю, вона для мене сонечко й краса. Подібної до неї я не знаю, хоч, хоч обшукай всю землю небеса. Бабусю моя дорога, в усьому мені помага. Назбираю в лісі квітів сон трави, дорога бабуся, літ до ста живе.
До бабусі в гості я, в гості я приїду, і зустріне лагідно, лагідно мене. Поцілує, розцілує, заплете косички, дасть мені серце чарівне. Дасть мені серце чарівне. Бабусенько, бабуся, до тебе пригорюся,
Бажаю вічної молодості, міцного здоров'я. Хай ваші дітки квітнуть, радують вас, тішать своїми успіхами. А ви пам'ятайте, що мама – це найдорожче, що є в кожної людини.
Вітаю всіх дівчат, мам і бабусь з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я і веселого настрою.
Вітаємо нашу дорогу вчительку Аллу Марцелівну та всіх вчителів нашої школи.
Ми бажаємо творчих успіхів та високих зарплат.